Фізкульт, привіт! Запрошую вас на веселе спортивне тренування. Сьогодні ми з вами будемо вчитися кидати предмет від грудей в горизонтальну ціль. Відстань 1,5 метри. Закріпимо свої уміння повзати на карачках, опираючись на коліна і кисті рук до предметів, та стрибати на двох ногах з просуванням вперед до орієнтира. І пограємо цікаву гру «Зимові пригоди» разом із вихователем Іриною Василівною. Вихідне положення: ноги на вузькій доріжці, спинка рівно, мішечок перед грудьми. Поштовхом рук кидаємо його в ціль. Вихідне положення. Стоячи на колінах, опираючись на кисті рук, повземо до предмета. Спинка рівна. Вихідне положення, ноги зімкнуті, руки на поясі, стрибки на двох ногах з просуванням вперед до орієнтира і в зворотньому напрямку. Усі рухи виконуємо по три рази. Запрошую вас до веселої гри з Іриною Василівною.
Сьогодні пропоную вам зіграти гру «Збери сніжки». Для цього нам потрібні сніжки, відеречко та лопатка. Беремо лопаткою сніжку та несемо до відеречка. Кидаємо сніжку в відеречко, повертаємося за наступною сніжкою. Сніжка на лопатку, відеречко. Сніжки можна зробити зі звичайної вати, як це зробила я, або взяти просто маленькі м'ячики. Гарної вам гри!
До побачення, малята!